Добрий день, шановні друзі. Сьогодні двадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року. З вами компанія «Електромотор». І в нашому відеоогляді ґрунтофрез Forte М К Б шістдесят п'ять. Да, ребята, йде дощ, ну, стараюсь хоч показати. Даний ґрунтофрез у нас бензиновий, чотирьохтактний двигатель. От я його показую. Так що мастило заливається віддільно в картер, паливо віддільно. Паливний бак всього на вісімсот грам. Давайте от моделька. Бачите, об'єм двигуна сто тринадцять сантиметрів. Як я говорив, ємність пала, паливного бака нуль вісім літрів. Ширина максимальна шістдесят п'ять міліметрів. Глибина двадцять п'ять сантиметрів. Вес даного ґрунтофреза всього-навсього тридцять два кілограма. Чим він цікавий, ребята, багато ґрунтофрезів не мають регулювання фрез. В даному случаї можна регулювати від двадцяти двох сантиметрів до шістдесяти п'яти. Тобто двадцять два, сорок п'ять, якщо на дві фрези сорок п'ять. А вже от повністю зобраний, буде захват у вас шістдесят п'ять сантиметрів. Чим дуже удобно працювати даним ґрунтофрезом, можна між ряддями бігом пробігати, і те, що ви затратите вручну, так би сказати, цілий день, даним ґрунтофрезом ви справитесь за годинку. Надійний помічник. Так, дощ, постараюсь швидше. От, е, картер мастила. Е, тут у нас при запуску ми от включаємо тумблерочок. От, перекриваємо воздушну заслоночку і з допомогою ручного стартера, от він у нас, запускаєте даний ґрунтофрез. Запустився і заслоночку по мірі нагрівання убираєте. Коли ж в гарячому положенні, по якій-то причині зупинили, потім запускаєте воздушну заслоночку, не потрібно перекривати. О, даний ґрунтофрез іде от такі упаковочні коробочки. Так що, якщо відправляти перевозчиками, Довольно просто, недорого і компактно. Так, що ще цікавого цього ґрунтофреза, дощ не дає поговорити. Так, подивимося тут. Управління, от рычаг. Де газ більше, <laughs> менше, коробка улетіла. Вітер зірвався. Для того, щоб запустити в роботу його, ну, запустили, працює. І для того, щоб він уже е, обробляв вашу землю, просто вижимаєте зчеплення. І він пішов працювати. О, не зажимав дуже. Так, тут у нас, подивимося, он, транспортировочні колеса. Дуже зручно, ребята, зроблено. Е, просто-напросто не на нічого відкручувати, на пружині відкидуєте. І даний ґрунтофрез працює. Для того, щоб пере, переміщати, ну, треба просто туди опустити. Отака цікава моделька ґрунтофреза від компанії Forte. Так що, кого зацікавила дана моделька, погода не дає поговорити подовше. Ну і не хочу ваше время займати. А, ще перед цим же відкриваємо паливо. Перед запуском. Стараюсь бігом-бігом, дощ не дає, вітер. Так що, кого зацікавила дана моделька від компанії Forte, звертайтесь в компанію Електромотор. Ціна на сайтах скрізь однакова. Но звернувшись до нас в компанію Електромотор, зайшовши на наш сайт електромотор крапка ком крапка юа або зателефонувавши за номером телефона нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, допоможуть вам купити даний ґрунтофрез. Якщо же вас цікавлять другі модельки ґрунтофрезів, є і другі виробники, другі бренди. Так що чекаємо на електромоторі. Покупайте собі надійного помічника. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Чекаємо на електромоторі.